Всім привіт! Сьогодні готуємо мариновані кабачки на зиму. Один маринад, один принцип приготування і три різні види закаток. Обов'язково потім напишіть, яка вам сподобалася найбільше. Давайте почнемо. Всі інгредієнти я продублюю в інфобоксі. Зверніть увагу, що оцт я використовую шістивідсотковий. Під відео вкажу, як перерахувати на дев'ять відсотків. Я буду консервувати три види кабачків, і сьогодні я робитиму по одній баночці кожного виду. Банки просто промила, на дно складаю трохи петрушки і кропу, додаю часник, лавровий лист, запашний і чорний перець. Я ще додам зерна коріандру. І тепер підготую три види кабачків, які ми складатимемо в банки. Для першого виду смачних закусочних рулетиків з кабачків я нарізатиму кабачок за допомогою овочечистки. Нарізаю на тонкі слайси. Кабачки у мене молоденькі, тому шкірку я не прибираю. Коли овочечистка перестає захоплювати кабачок по ширині, я нарізаю кабачок з іншого боку. І в результаті у мене залишається ось такий брусочок серединка. Я його використаю для іншого виду маринованих кабачків. Також нарізаю моркву. І тепер загортаю моркву з кабачком в ось такі рулетики. Вийде смачна, хрумка закуска на один укус. Якщо ви хочете зробити рулетики більшими, згортайте разом кілька шматочків кабачка і моркви. Щільно складаю рулетики в банку. Дивіться, як гарно виходить. Я думаю, баночку таких закусочних маринованих кабачків можна взяти як невеличкий презент, якщо ви йдете в гості. Серединку з кабачка, яка залишилася, я наріжу кубиками. Такі кабачки я мариную для того, щоб взимку робити з них салати. Можете додавати їх в будь-які салати, де використовуються мариновані огірки, допустимо, вінегрет. Або самий простий варіант: відкриваю баночки кабачків, додаю нарізані варені яйця і якесь відварене м'ясо чи курку. Заправляю майонезом і виходить смачний салат. В моїй сім'ї ще люблять мариновану моркву, я її нарізаю ножем для корейської моркви і також додам в банку. Складаємо в банку шарами моркву і кабачки. Тут за смаком кількість моркви, і ви можете її взагалі не використовувати.
А наступні кабачки, я думаю, маринують всі. Я нарізаю кабачок кільцями товщиною десь сім-вісім міліметрів. Вниз банки я кладу трохи моркви, так буде виглядати симпатичніше. І викладаю кільця кабачків. В кожну банку я тепер наливаю оцет. Так як у мене банки менше літра, я пропорційно зменшила кількість оцту. Тепер готую маринад. Для цього в киплячу воду додаю сіль і цукор, добре перемішую і заливаю кабачки. Банки накриваю кришками. Заздалегідь підготувала каструлю з киплячою водою та поклала на дно серветку з мікрофібри. Ставлю банки, стерилізувати буду п'ять-десять хвилин. Все залежить від обсягу банки. Коли ви побачите, що всередині банки бульбашки починають доволі швидко підійматися догори, тобто маринад починає активно кипіти, засікаєте пару хвилин і дістаєте банку. Закручую кришки, перевертаю і так залишаю охолонути. Зберігаються такі кабачки в темному прохолодному місці, наприклад, кухонній шафі. Ось такі три види маринованих кабачків в мене вийшли. Обов'язково напишіть, якщо ви вже пробували цей рецепт, свої враження. Напишіть, яким способом ви будете маринувати кабачки в цьому році, що вам найбільше сподобалося, а я на цьому буду з вами прощатися. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! До побачення!